Чи є щось для нас в нашому особистому житті щось цінніше, ніж діти? Тому за, за, це, за цей наш скарб земний, який дає нам Бог на, на короткий час ним користуватися. Ото поки вони малі, ото вони наші, а потім виростають п'ятнадцять, там двадцять і понеслось, і їх уже вдома немає. І ми вже тільки виглядаємо, коли ж ви приїдете, чи все з вами в порядку. Так що, у кого діти малі, насолоджуйтесь і уділяйте їм більше часу. А зараз, хто, хто із вас помолиться, діти? Хтось бажає, помоліться за дорослих, а ми потім за вас.
Боже, дякую тобі за цей день, що ми змогли приїхати сюди в церкву, послухати Твоє Слово. Дякую тобі, що в нас все добре, що люди можуть приїжджати сюди. Дякую тобі за все. Амінь.
Амінь. Любий наш Творець, я щиро тобі дякую за всіх цих дітей, які знаходяться тут. Це благословіння, Твоє благословіння для нас. Ми радіємо, що, що в нас є діти, що ми можемо разом вклонятися Тобі, що Ти нам даєш своє життя і тут на землі, а потім і в вічності. Господи, прошу Тебе, щоб Ти благословив дітей, давав їм мудрості, давав їм терпіння, розум у навчанні, щоб вони також любили Тебе всім серцем, навчалися із Твоєї книги Біблії, Господи, щоб знали Тебе, розуміли Тебе, благослови їх у цьому і бережи від всякого гріха і зла, і даруй нам, батькам, мудрості у вихованні, щоб ми були для них добрим прикладом терпіння, віри, служіння Тобі, Господи. Е, поможи нам у цьому і збережи нас, і сім'ї наші благослови. Я також благословляю всіх людей, які присутні на цьому місці, їхні сім'ї, їхні нужди, їхні дітей, Господь, благослови в ім'я Ісуса Христа. У когось, у когось проблеми зі здоров'ям, у когось проблеми фінансові, у когось він не знає, що робити, то ти дай пораду, дай допомогу у всіх цих питаннях складних. Господи, Тобі довіряємо і хочемо прославляти Тебе і сьогодні, і завжди. Слава Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь.